Добрий вечір! Давайте сьогодні на вечерю зробимо курині відбивні. Філе курине 2 штуки, крупне, яйця 2, соєвий соус 1-2 столові ложки, крахмал 2 столові ложки, вода 1 столова ложка для крахмала, часник. Наріжемо філе, одіб'ємо його, в мисочку розбиваємо 2 яйця, додаємо соль, перець, 2 столові ложки соєвого соусу, у 2 столових ложках води додаємо 1 столову ложку повну крахмала, добре перемішуємо і виливаємо до яїць. Додаємо сухий часник, все змішуємо. Курині відбивні змащуємо в цьому маринаді, замачуємо їх там. Хай промаринуються 20-30 хвилин. На розігріту пательню з рослинною олією викладаємо відбивні і жаримо, і декілька раз перевертаємо. Всім смачного!